Всім привіт! Я Даніела Гарбарук, а це Б М П. Це мій особистий блог, який народився через думки про країну та бажання змінити ставлення людей до політики, а саме розкрити потенціал молодого та прогресивного покоління, які не байдужі до майбутнього України. Саме тому я створила цей канал. Тут будуть цікаві теми та поради молодим політологам філософського та політичного характеру. А також я хочу зустрітись з сотнею депутатів, експертів та студентів, які мають що сказати та розказати. Я тільки починаю навчатись на політолога та свій шлях до того, щоб бути політиком. Тому буду дуже вдячна за підтримку, прагнень та підписку. Зовсім скоро буде дуже багато цікавого на каналі, тому ви точно не пошкодуєте. Це буде не тільки інформативно та цікаво, але й може стати в нагоді вам для вашої кар'єри. Обираючи тему, яку треба освітити, щоб символічно доповнити початок блогу про молодих та прогресивних людей, я задалась питанням, а що шукаєте ви? Дивлячись на мене, що треба вам? Саме тому я вирішила поділитись кількома порадами щодо політологічної кар'єри. З чого починати, на кого чи на що рівнятись, куди вступати, а якщо без професійної освіти? Це взагалі реально? Давайте все по порядку та в спокійному темпі. Звісно, що сфера, куди ви хочете потрапити, містить в собі багато конкурентів. Набагато простіше буде потрапити в політику, якщо ви вже відбулись в своїй професії, через зв'язки чи славу, наприклад. Але в нас, в молоді, є величезний пріоритет. Наша країна активно рухається до Є С та демократії. Саме тому молодь зараз, як ніколи до цього, має право голосу. На основі загальних правил успіху, досвіду вже успішних людей та власного досвіду я хочу поділитися з вами кількома порадами. Першою з яких буде те, що ви не маєте мовчати. Використовуйте свій потенціал, якщо відчуваєте його. Ніколи не буде пізно почати і ніколи не буває невчасно. Починайте, якщо живете з думками про політику і бачите запал в очах. Політична сфера не така вже й безжальна, якою вона виглядає. Ваша точка зору завжди буде підтримана кимось. Другою порадою те, що ви не маєте обирати політологію за професію. Обирайте її як щоденну рутину.
Цікаво звучить, але фокусуватися на самій посаді – це хибний шлях. Треба чітко усвідомити, яку щоденну рутину ви хочете виконувати. Чи бачите ви свій день за прочитанням новин? Чи плануєте вибудовувати своє життя всередині політики і ставати її частиною? Політолог – це не назва посади, а те, як виглядає ваш ідеальний день. Якщо ви прокидаєтесь, сьорчите новини, читаєте політичну літературу та на зустрічах з друзями дискутуєте про політику, то це і є шлях до успіху в цьому напрямку. Важлива порада, яка працює не тільки в політології, це знати дві свої точки – А і Б. Точка Б – це куди ви прагнете потрапити. Ми дуже часто про це думаємо і забуваємо про точку А, де я перебуваю зараз. Без розуміння вихідної позиції, тобто точки А, неможливо накреслити шлях до точки Б. Такий підхід знімає фрустрацію про те, як жити далі. Треба чітко це усвідомлювати. Головне не порівнювати свої відрізки з відрізками інших людей, бо тоді можна взагалі заплутатись. Якщо я вже почала вести свій блог, а ви ще поки ні, не треба це порівнювати. Так само, як і мені з топ-політологами, бо завжди є куди рости. Четвертою порадою є те, що ви маєте погодитися та прийняти наявність перешкод на вашому шляху. Зараз ви думаєте про перешкоди, які чекають вас з точки зору практики та теорії, але головна перешкода – це ваші психологічні налаштування. Етап, коли ви думаєте, що я не зможу, я ну, не впораюсь, я просто не створений для цієї роботи, в мене замало досвіду, чи тут вже є інші люди, називається долиною смерті. І ось тут багато молодих політологів приймають рішення не входити в цю сферу, бо там вистачає профі. Насправді ж, наша країна потребує нових поглядів в нашій політиці. Моя порада особиста, коли опинилися в долині смерті, зрозумійте, чи вам досі це цікаво, попри те, що зараз складно і здається неможливим. Якщо докладете зусиль і наважитесь піти далі, то за цією долиною починається справжня політологічна кар'єра. П'ята порада називається дуже просто соцмережі. Розтлумачую. Якщо ви бачите себе в політиці і хочете стати політологом чи потрапити в Верховну Раду, вже зараз почніть користуватися соцмережами. Виходити на професійний рівень, збирати команду та знімати студії – це мета.
до якої треба йти. Але починати ви можете вже сьогодні у вас вдома. Можливо, ваші думки стануть популярними і набудуть огласки. І тоді найкращі студії запросять саме вас зніматися в них. Почніть вести свої профілі у відповідності до майбутнього статусу вже сьогодні. Всі ми люди, у всіх у нас є фотографії з день народжень, вечірок та приватного життя. Однак, чи хочете ви, щоб на ефірах вам задавали компрометуючі запитання? Шоста порада – це те, що політологія дуже обширна сфера, тому ви маєте визначитися зі справою, яку ви можете робити найкраще. Якщо плавати у всіх сферах політики, можна загубитись як політолог. Таке правило стосується всього. Чим обширніша сфера, тим мізерніший ваш профіль. На початкових етапах спробуйте все, щоб зрозуміти, що саме краще для вас. Але зупиніться на чомусь та вдосконалюйтесь в цій сфері. Бо конкурентів, ну, насправді багато. І якщо не виділятися в знаннях якоїсь профільної сфери, у вас не буде переваги. Остання дуже важлива порада – це те, що ви маєте слухати всіх, але кажіть те, що вважаєте об'єктивним. Як тільки ви потрапите в політичне оточення, знатоків а, в цій справі буде вдосталь. І кожен захоче нав'язати свою найкращу професійну думку. Враховуйте її, бо для нас важливо мати багато джерел інформації, щоб бути якомога об'єктивними, але все одно дослухайтеся до своєї думки. Це й були головні поради. Сподіваюсь, вам це було достатньо корисно, тому що це тільки початок. Надалі вас буде чекати багато цікавих інтерв'ю з депутатами Верховної Ради та студентами філософських факультетів. Багато цікавих тем, про які можна подискутувати. Підтримайте мій канал підпискою, бо я тільки починаю свій політологічний шлях. З вами була Даніела, а це блог молодого політолога. Дякую!